Як колись співала британська поп-група Tears for Fears, всі хочуть правити світом. Ці слова добре відображають динаміку відносин США і ес ер ес ер на світовій арені в двадцятому столітті. Обидві держави хотіли змінити світ за своїм образом і подобою. Ці суперники стикалися всюди – від пустельних пісків Афганістану до олімпійського льоду в Лейк-Плесіді. У Сполучених Штатах школярі вчилися ховатись від можливої ядерної атаки з боку ес ер ес ер, як показував їм черепаха Берт. Але вірте чи ні, до холодної війни, яка спричинила майже півстолітню напруженість, був час, коли ці дві світові наддержави фактично були союзниками. Разом із Великою Британією вони сформували суперкоманду, яку було складно уявити навіть у коміксах. Але, як мовиться у давньому прислів'ї, ворог мого ворога – мій друг. Особливо, коли цим ворогом є нацистська Німеччина. Жахи Другої світової війни змусили Вінстона Черчилля з Великої Британії, Йосипа Сталіна з Радянського Союзу та Франкліна Рузвельта зі Сполучених Штатів створити Великий Союз, щоб раз і назавжди перемогти країни Осі. Але на цьому історія не закінчується ні в якому разі. Щоб дійсно зрозуміти, чому США і ес ер ес ер не могли порозумітися, нам потрібно дізнатися, як і чому Великий Союз почав розпадатися і як одна бомба змінила хід історії. На зустрічі в Тегерані новостворений Великий Союз домовився відкрити другий фронт в Європі. Це амбітне завдання отримало відповідну ефектну назву – Операція «Оверлорд». Ця операція була одночасно і обманом, і вторгненням. Подвійні агенти постачали німцям неправдиву інформацію, а союзники створювали фальшиві армії з надувними танками-приманками. Замовляйте надувні танки замість кульок на день народження. Згодом, під час одного з найбільших десантних вторгнень у сучасній історії на французькій пляжі в Нормандії настав День Д. Попри приголомшливу кількість загиблих під час вторгнення, союзники прорвалися на континент, відкривши другий фронт. Операція «Оверлорд» увінчалася успіхом. Бойові дії перекидаються з пляжів Франції на вулиці Парижа, до лісів Бельгії, а згодом і до самої Німеччини. Але в той час, як союзні війська на Західному фронті приєдналися відносно недавно, радянські війська на Східному фронті боролися з німцями більше трьох років і втратили вже десятки мільйонів людей.
Радянські втрати у війні проти нацистської Німеччини були астрономічними, їх дійсно важко навіть уявити. Припускають, що кількість загиблих у ес ер ес ер становила двадцять сім мільйонів осіб. Тільки на фронті гинуло близько семи тисяч людей на день. Наприкінці конфлікту приблизно кожен сьомий громадянин ес ер ес ер загинув під час війни, під час Голокосту, на фронті або помер від голоду в ході бойових дій.
Звісно, обидві сторони були сповнені рішучості закінчити цю війну якомога швидше. Поки війська воювали на полі бою, інженери обох сторін наввипередки вдосконалювали гармати, літаки, човни й бомби. Німецькі вчені і виробники значно посилили свою зброю, винайшовши висотні бомбардувальники, величезні залізничні гармати, перші балістичні ракети та перші крилаті ракети. Але святий Грааль чекав свого часу. Зброя здатна знищувати цілі міста. Перед початком війни німецькі вчені відкрили поділ ядра, що зробило теоретично можливим створення атомної бомби. Багато з цих вчених, врешті-решт, втекли з нацистської Німеччини до Сполучених Штатів, але багато й залишилися працювати на Гітлера.
У жовтні тридцять дев'ятого року економіст Олександр Сакс домовився про зустріч з Франкліном Рузвельтом і передав послання двох видатних вчених Альберта Ейнштейна та Лео Сіларда про потенційні переваги, а також про потенційну небезпеку ядерної зброї, якщо вона буде створена. Після цієї зустрічі Рузвельт сказав: «Я розумію, до чого ви хилите. Ви хочете переконатися, що нацисти не зможуть нас підірвати». Через це часто люди сприймають і описують проект «Мангеттен» як частину перегонів за бомбою, перегонів з нацистською Німеччиною.
Проєкт «Мангеттен». Хоча назва проєкту схожа на спін-офф «Секс і місто», сам проєкт був чимось ще більш контроверсійним. Цей грандіозний секретний проєкт об'єднав зусилля урядових, військових, промислових і наукових кіл, які працювали в лабораторіях та інших установах, розташованих від міста Монреаль, Квебек, до Лос-Аламоса, Нью-Мексико. Його вартість перевищила два мільярди доларів, що дорівнює приблизно двадцяти трьом мільярдам доларів на сьогодні. У проєкті задіяно понад сто тридцять тисяч учасників, жоден з яких не зміг би порадувати цим своїх батьків, оскільки секретність мала першочергове значення.
Коли Трумен був сенатором, він виявив велику діру у федеральному бюджеті, а він входив до складу комітету з усунення корупції та марнотратства з асигнувань воєнного часу. Він звернувся до військового міністра Стімсона: чи можете ви пояснити, куди пішли ці гроші? І Стімсон досить відверто сказав йому: вибачте, це надсекретний проект, про який я не можу розказати навіть сенатору США. І Трумен прийняв цю відповідь.
Тим часом у Європі ситуація змінюється. Рузвельт відчуває, що настав час знову зібрати Великий Союз, щоб обговорити, що буде далі. Але змусити трьох світових лідерів, які ведуть війну, зустрітися в одному місці в один час – завдання таке ж просте, як спланувати день Д. Далі ми відтворимо цю ситуацію з деякими художніми вольностями. Рузвельт – Шотландія, Сталін – я не можу покинути країну. Рузвельт – Мальта, Афіни, Кіпр, Сталін – радянське узбережжя Чорного моря. Рузвельт – Йосип хоче на Чорному морі. Черчилль – Єрусалим, там першокласні готелі. Рузвельт – він не поїде далі Чорного моря. Рузвельт – Ялта. Черчилль – Ялта. Рузвельт – Ялта. Від Мальти до Ялти без варіантів. Зустріч в Ялті була настільки ж дивною, наскільки й знаковою. Ці світові лідери та їхні генерали не зупинялися в найкращих готелях. Натомість зустріч, яка вирішувала долю повоєнного світу, відбулася в занедбаному палаці, що кишів клопами і вошима. Учасники насолоджувалися обідом з кількох страв, але на понад сто гостей було лише дев'ять функціонуючих туалетів. Можна лише уявити, якими були бесіди в черзі до вбиральні.
Черчилль казав, що й десяти років не вистачило б, щоб знайти гірше місце, і що єдине, що могло б врятувати Ялтинську конференцію, було віскі. Це влучно сказано, враховуючи жахливі умови, в яких мали зустрітися троє лідерів, і величезні труднощі, з якими вони взагалі туди дісталися.
Хоча вони зустрілися як союзники, кожен лідер мав свої власні, часто суперечливі плани, оскільки вони піклувалися про роль своєї країни у повоєнному світі. І, як і на будь-якій зустрічі великих умів, на ній була силова динаміка, яку треба було враховувати. Рузвельт це розумів. Щоб привернути увагу найбажанішої дівчини на танцях, тобто Сталіна, йому потрібно було розтопити лід кількома жартами.
Коли вони вперше зустрілися на Тегеранській конференції, Рузвельт відокремив себе від Черчилля і чітко дав зрозуміти, що Велика Британія і США не діють спільно. Глузував з Черчилля перед Сталіним, жартуючи про його звички курити, про те, що Черчилль вставав не з тієї ноги. Деякі жарти були майже дитячими, але його метою було розсмішити Сталіна, у чому він досяг успіху. На тому етапі, згідно з власними спогадами Рузвельта, він називав Сталіна дядьком Джо. Це могло би здаватися Сталіну зухвалим, якщо вони б не встановили взаєморозуміння, кепкуючи з Черчилля.
Черчилль – легка мішень для кепкування. Якось його відділ пропаганди наклав його обличчя на бульдога, щоб підняти моральний дух. Сталін щиро вірив, що через всю кров, яка була пролита Радянським Союзом в боротьбі з нацистами, ес ер ес ер заслуговував особливого визнання і сфери впливу навколо матінки Росії, щоб запобігти повторенню подібної трагедії з його народом. Тим часом однією з головних турбот Рузвельта була Японія. Станом на тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік щонайменше чотири мільйона японських солдатів все ще стримували союзників у Тихому океані. Ви, напевне, знаєте, що сталося з Японією, але тоді все було не так однозначно.
У лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року проект «Мангеттен» був у самому розпалі, але ніхто не знав, чи взагалі спрацює він технологічно і чи матиме якийсь стратегічний ефект, якщо буде застосований проти Японії. Тому для Рузвельта вступ Радянського Союзу у війну міг стати вирішальним у перемозі над Японською імперією. Він був готовий багато пожертвувати і піти на компроміс, щоб переконати Сталіна вступити у війну на його боці.
До речі, якщо ми говоримо про компроміси, то поговоримо про Польщу. Польща була гарячою темою в Ялті. Розмов про неї, мабуть, було стільки ж, скільки про працюючі вбиральні в Ялті. Дев'ять. Дев'ять працюючих туалетів. Ми відволіклися. Черчилль є непохитний у тому, що Польщі треба гарантувати вільні вибори і демократичний уряд. Рузвельт теж цього хоче, але знає, що не може занадто тиснути на Сталіна. На той момент радянські війська перебували менш ніж в сімдесяти кілометрах від Берліна, увійшовши до Німеччини через Польщу. І в повоєнному світі це могло давати їм право на території. Зрештою, не проводячи опитувань поляків, Великий Союз домовився розділити Польщу, віддавши ес ер ес ер більшу частину східної Польщі в обмін на сумнівну угоду про забезпечення там вільних виборів. Дуже сумнівну. Незважаючи на хиткість угоди, Рузвельт і Черчилль повернулися в свої рідні країни, сповнені оптимізму. Рузвельт отримав від Сталіна зобов'язання приєднатися як до створеної ООН, так і до війни проти Японії. Тож ці троє друзів підписали спільну заяву під назвою «Декларація про звільнену Європу», яка обіцяла вільні і нічим не обмежені вибори. Чи розраховували вони на те, що Сталін виконає обіцянку? Хто зна. Повернувшись до Великої Британії, Черчилль стверджує, що не допустив тієї ж помилки, що і його попередник, кажучи, бідний Чемберлен вірив, що може довіряти Гітлеру. Він помилявся, але я не думаю, що помиляюся щодо Сталіна. Ось що сказав Рузвельт у промові до Конгресу.
Сполучені Штати не завжди будуть домагатися свого на сто відсотків, як і Росія, як і Велика Британія, але я впевнений, що завдяки угодам, досягнутим в Ялті, політична Європа та її частини будуть більш стабільними, ніж будь-коли раніше.
Майже через два місяці після закінчення Ялтинської конференції, коли Рузвельт позував для цього портрета, у нього дуже заболіла голова. Він сам так сказав.
Ми перериваємо нашу програму через екстрені новини від сі бі ес World News. Прес-асоціація щойно оголосила, що президент Рузвельт помер.
дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Рузвельт помер від крововиливу у мозок. Світ шокувала ця новина. Черчилль надсилає свої співчуття. Сталін наказує всім урядовим установам у Москві повісити траурні прапори, а на світову арену виходить новий лідер. Із-за лаштунків на заміну виходить нікому невідомий Гаррі Трумен.
Це неймовірний шок перейти від Франкліна Рузвельта, цієї величної постаті в американській політиці, до цього практично невідомого чоловіка з Міссурі. Його наступник Гаррі Трумен ледь знав Рузвельта. Вони зустрічалися двічі, коли Трумен був віцепрезидентом Рузвельта. Вони майже не спілкувалися. Тому він не розуміє головних фігур, головних людей, головних гравців, головних стратегічних домовленостей. Коли він запитав, про що США домовилися в Ялті, ніхто не зміг знайти офіційні протоколи. Він дійсно плив за течією.
Трумен вступив на посаду в найскладніший час. Що робити з Німеччиною після її капітуляції? Як перемогти японців в Тихому океані? Принаймні він отримав допуск до таємниці, щоб дізнатися, що це за діра в бюджеті.
Невдовзі після того, як він став президентом, Стімсон відвів його вбік і сказав: «Пам'ятаєш ту діру в бюджеті, яку ти знайшов пару років тому? Тепер я можу сказати, що ця діра для проекту «Мангеттен».
Найбільша таємниця війни вийшла назовні. З прихованих заводів по всій країні під надійним захистом армії було зібрано першу атомну бомбу.
Після відкриття поділу ядра минуло близько шести років і семи місяців та понад два мільярда доларів на розробку першої плутонієвої бомби. Але штучка, так її називали, потребувала випробування. Тож шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в пустельному басейні Хорнада-дель-Муерто, що дослівно перекладається як «робочий день мертвих», вперше відбувається випробування атомної бомби.
Ніхто достеменно не знав, що станеться. Були навіть побоювання, що бомба може підірвати Нью-Мексико. Тож вони почали відлік приблизно о четвертій годині ранку. Якраз перед світанком, коли дуже темно. Вони дорахували до нуля.
Енергія, яка генерує сонячне тепло і керує сонячною системою, стала підвладною волі людства.
Сам вибух був набагато більший, ніж багато хто з них уявляв. Він був приблизно еквівалентний вісімнадцяти тисячам тонн тротилу. І очевидці казали, що бачили ознаки вибуху навіть за двісті-триста миль від місця випробування.
Це була перша грибовидна хмара від ядерного вибуху.
Тим часом в іншому кінці світу Берлін лежав у руїнах, а Гітлер мертвий у своєму бункері. Німці капітулювали. Настав час знову зібрати гурт разом. Цього разу з новим фронтменом. Третій великий саміт відбувається в Потсдамі, передмісті Берліна, нині окупованому ес ер ес ер.
Настрій на Потсдамській конференції спочатку був досить оптимістичний, досить веселий, навіть грайливий. П'ють шампанське, грають на піаніно, вони святкують. Вони перемогли нацистську Німеччину, виграли цю жахливу війну. Тепер вони знають про концтабори. Також вони знають, наскільки страшним було знищене ними зло. Вони перемогли, вони зробили те, що хотіли.
Може, Труман і був новачком у Великому Союзі, але в Потсдамі він отримав новину, яка назавжди змінить світ.
Під час конференції йому вручають папірець, в якому погано закодованою бюрократичною англійською мовою повідомляється, що випробування атомної бомби пройшло успішно.
Ядерна зброя більше не просто теорія. Це реальність. Вона існує. Черчилль вже знає про зброю. Питання в тому, що розказати Сталіну.
Сказати Сталіну, що проект атомної бомби був успішним? Якщо так, то як і скільки йому про це розповісти? Вони вирішили не використовувати слово «атомна», а підійти до цього питання максимально спокійно і невимушено. Тож наприкінці одного із засідань, невдовзі після доволі суперечливої дискусії щодо Польщі, Труман просто підійшов до Сталіна і сказав йому, що США створили цю нову зброю.
Я сказав Сталіну, що у нас є найпотужніша вибухівка, якої ще не бачив світ, і що ми плануємо використати її проти Японії. Він посміхнувся мені, вклонився і сказав, що радий, що у нас є вибухівка. І він сподівається, що це покладе край японській війні. Не думаю, що він знав, про що я говорив, тому що він зовсім не здивувався.
Більшість людей, які спостерігали за Сталіним, включаючи Вінстона Черчилля і Вільяма Лігі, вважали, що Сталін не розумів важливості того, що говорив йому Труман. Звичайно, вони помилялися.
Звичайно, Сталін розумів важливість того, що говорив йому Трумен. Він вже знав про проєкт «Мангеттен», тому що в ньому з самого початку були радянські шпигуни. Тож, коли Трумен розповів Сталіну про зброю, це було як у тій сцені із серіалу «Друзі», де Рос розповідає те, що всі давно знають. І Фібі така.
Це абсолютно нова інформація.
Ви вже все знаєте, так?
Типу того.
Плани бомби були викрадені з бази в Лос-Аламосі, таємно доставлені до посольства в Нью-Йорку, а потім до Сталіна. Це, по суті, сюжет з фільму «Зоряні війни. Бунтар один», але з персонажами, що запам'ятовуються.
Мабуть, найвідомішим з радянських шпигунів був німецький фізик на ім'я Клаус Фукс, який був у самому центрі бомбової програми. Як пізніше говорив Оппенгеймер, будучи шпигуном, він не міг бути ще більш наближеним до проекту і поінформованим.
Є стара приказка, що кожна розмова – це насправді три розмови. Те, що ви сказали, те, що ви хотіли сказати, і те, що зрозуміла інша сторона. Американці і британці вважали, що донесли те, що хотіли донести, що існує ця нова зброя. Вона буде використана лише проти Японії, а Радянському Союзу це не загрожує. ес ер ес ер вважав, що його шантажували атомною бомбою, щоб він змінив свою позицію щодо Польщі. США і Великобританія не пов'язували ці дві речі, але радянська делегація, безумовно, пов'язувала.
Врешті-решт, США і Велика Британія залишають цю дуже коротку зустріч, вважаючи, що вони досягли бажаного. Вони розповіли Сталіну про зброю, не розкриваючи зайвого. Натомість вони посилили у Сталіна страх, що США і Британія використають атомну бомбу, аби тиснути на Радянський Союз, демонструючи, що він стає ворогом, а не членом Великого Союзу. Грецький історик Фукідід описував війну як грубого господаря. У його книзі про Пелопоннеську війну йдеться про те, що коли держави починають вести тотальні війни, моральність відходить на другий план, як і все інше у прагненні перемогти у війні.
Після того, як німці почали бомбардування населення Польщі, по суті, рукавички було скинуто, і всі воюючі сторони почали використовувати стратегічні бомбардування у великому масштабі. Метою було знищення цілих міст. Навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Токіо зазнає найбільшого за всю війну вогневого бомбардування, в результаті якого загинуло понад сто тисяч людей, яке спричинило таку сильну теплову хвилю, що річки Токіо закипіли під час бомбардувань.
Все це було до атомної бомби, і все одно японці відмовилися здаватися. Більше того, імператор Хірохіто заприсягнувся битися до останнього, маючи нову зброю в арсеналі. Трумен ретельно зважує всі варіанти.
Є кілька варіантів, як закінчити війну проти Японії. США і Велика Британія могли б вторгнутися на японські острови, що було б найдорожчим із точки зору людських життів. Можна провести повітряну кампанію, як вони робили раніше, хоча у них уже закінчуються цілі через величезні руйнування, які вже були завдані Японії. Можна спробувати блокаду, хоча вона займе дуже багато часу. Кожен варіант має безліч недоліків, особливо в плані людських втрат. Атомна бомба, на думку багатьох американських стратегів, може забезпечити якнайшвидше закінчення війни із найменшими втратами не лише серед американських і британських військ, але й серед японського населення. Звичайно, атомна бомба буде жахливою, просто кошмарною, але вона покладе край війні якомога швидше.
Трумен обрав четвертий варіант.
Японці почали війну з атаки на Перл-Харбор. Їм відплатили сторицею. Нещодавно американський літак скинув одну бомбу на Хіросіму і знищив її корисність для ворога.
Через три дні скидають ще одну атомну бомбу. Цього разу на Нагасакі, в якому проживало двісті шістдесят три тисячі осіб. Пізніше тієї ж ночі ес ер ес ер вторгається в Маньчжурію. Нарешті Японія капітулює.
Звістка про остаточну капітуляцію, звістка про те, що мир нарешті здобуто, проникла у кожен куточок земної кулі. Настав мир, надія для всього людства. У кожному куточку змученого світу люди раділи і святкували день закінчення Другої світової війни.
Один з моїх найперших спогадів – напад Японії на Перл-Гарбор. Навіть у восьмирічному віці я глибоко усвідомив, що атомна бомба поклала край цій величезній події світового масштабу. Я зрозумів, що світ змінився назавжди. Бомби змінили все. І коли руйнують усе місто, руйнують усі будівлі в місті, а також всі людські зв'язки, все, що люди роблять впродовж свого дуже насиченого і різноманітного життя. Все було зруйновано водночас у Хіросімі і Нагасакі. Фактично була зруйнована сама канва міста.
У минулому війни завжди були про армії, про боротьбу армій. Дві сторони грали в шахи. Бомба все змінила. Мати ядерну зброю – це все одно, що принести ручну гранату на шахову партію. Немає значення, чий король під ударом, коли гравець може просто підірвати дошку. Масове виробництво бомб зробило їх відносно недорогими за військовими мірками, бо вони коштують десь стільки ж, скільки Лінкольн, військовий корабель. Зброя коштувала більша, ніж сама армія. Теоретично маленька країна з ядерною зброєю могла б перемогти велику країну без неї. Війна вже ніколи не буде такою, як раніше.
Друга світова війна стала останньою світовою війною завдяки цій новій зброї. І це була справді переломна зміна в історії людства на тисячоліття. Хоча ядерна війна світового масштабу можлива, її результатом не буде перемога однієї зі сторін. Результатом було б масове руйнування по всьому світу. Воно може статися в будь-який момент.
Що ж станеться, якщо почнеться ядерна світова війна? Це те, про що багато людей не безпідставно хвилюються. За оцінками, вибухи і пожежі, які виникнуть внаслідок ядерної війни, спричинять стільки руйнувань і утворять стільки сажі, диму і смогу, що сонце буде фактично заблоковане. З часом температура на планеті знизиться, люди і тварини страждатимуть від голоду. Рівень руйнувань можна порівняти з подіями, які знищили динозаврів. І все ж, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році США відчували себе впевнено, знаючи, що вони є єдиною державою, яка має можливість це зробити.
Сталін не мав великої програми зі створення бомб під час війни. Попри всю інформацію, що надходила від шпигунів, він не довіряв їм. Він думав, що США, можливо, намагаються обдурити його дезінформацією, щоб змусити витратити багато грошей і ресурсів, які йому були вкрай необхідні для ведення війни, доки він не отримав першу звістку від своїх спостерігачів у Хіросімі і Нагасакі.
І тоді він усвідомив, що це була не дезінформація. Він викликав фізика Ігоря Курчатова і сказав цими самими словами: «Товаришу,